Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса. Зараз сіла робити відео, включила комп'ютер, тут новини з України. В Києві просто ад, багато прильотів, в інших містах це просто якийсь Армагеддон. Я дуже співчуваю. Я дуже співчуваю. І я дуже сподіваюся, я впевнена, що щось добре станеться, і ця мерзота скоро повиздихає. І у них там теж якісь прильоти є, ну хоч так. Хоч так. Давайте про наш дурдом, про американський і трохи про Орбана в кінці. Я впевнена, всі з вас вже бачили результат легендарної мордорської електроніки. Американцям теж дуже сподобалось. Новий гуманоїдний робот російського виробництва був представлений на технологічному заводі в Москві. Проте його дебют пройшов не зовсім за планом. Він зробив кілька нестійких кроків і впав під звуки саундтреку з Рокі. Цей робот не зміг протриматись навіть перший раунд. Читаю коменти від американців. Мабуть, випив забагато водки, щоб зміцнити нерви перед виступом. Це найкраща імітація Гегсета, яку я бачив. Гегсет – це наш міністр війни, колишній журналіст на Fox News, звинувачується в алкоголізмі. Дуже схоже, до речі, на нього. Це просто типічний середньостатистичний російський солдат. Це ж Раша, він п'яний. Точно як Путін впав на морду зі своєю війною. Так іронічна пісня, яку вони використали з фільму, в якому росіянин програв американцю. Його отруїв Путін. Ну і ще 200 коментів про те, що ну це ж Росія, він п'яний, все нормально, типу, так і має бути. Далі CNN. Тут люди просто нападають на ICE-агентів. Пенсильванія зафіксувала цей арешт прикордонної патрульної служби в Евестоні, Іллінойс, на Хеллоуін. Тут ICE намагається заарештувати когось, але люди не дають їм. Агент ICE кричить: "Назад, назад, я вистрелю!" І чоловік такий здивований і дуже злий, такий: "Що?" І прикордонна патрульна служба щойно потрапила в аварію з цим червоним автомобілем. І видно, як агент просто вкладає молодого хлопця на асфальт і просто лупить його кулаками по голові. Ну, це просто. Далі чоловік каже про ICE. Це армія людей, яка діє без правил. Евестон, Іллінойс – це зелене передмістя Чикаго на озері Мічиган, і його справедливо можна називати ліберальним анклавом середнього та вищого класу. І вони показують, люди оточили ICE-агентів і кричать: "Shame, shame, shame, ганьба, ганьба, ганьба". Родина Бруксів – одна з багатьох родин, яка відстежує та спостерігає за ICE на своїх телефонах. Вони білі американці, Але вони просто не можуть на це дивитися, і вони просто їх самі вистежують, самі полюють, люди самі полюють на ICE.
From ICE caravans to spot checks and ransom.
І одне з того, що вони говорять нам, це те, що їх турбує, бо їхні діти ходять до школи в цьому районі, і як усе це впливає на них.
Families say when they spot immigration officers like here outside the Home Depot, they blow whistles to warn others.
Кожного разу, коли один із друзів їх сина не приходить до школи, вони бояться, що його забрали. ICE робить вибіркові перевірки на вулицях. Це сприймається як залякування. Ці родини кажуть, що вони борються. Коли вони помічають міграційних офіцерів, як тут біля Home Depot, вони свистять, щоб передати іншим.
David Brooks captured this Border Patrol.
Вся громада, вони всі купили собі свистки і попереджають, свистять, коли бачать агентів. І не дають їм забирати людей, просто топчуть і кричать ганьба. Вчора я робила відео про корупційний скандал в Україні і блокувала безбожно, тому що набігло дуже багато ботів, прям дуже багато. Я бачу, звідки приходять люди на канал, і багато прийшло по посиланню. Тобто десь по ботам кинули посилання на моє відео і приходять просто чисті. Нічого немає у них. Чистий профайл. І також була критика від нормальних людей, яких я знаю, яких я бачила раніше, я знаю, що вони не боти, які вважають, що я маю взяти якусь одну сторону в внутрішній політиці України. Я не можу, я давно не живу в Україні, я не приймала участі у минулих виборах президента. Для мене Україна одна і нероздільна. Мій погляд на Україну не зсередини, я роблю огляди з Америки. Я виїхала з України в 2014 році, тоді був Ляшко з вилами, і все, здається, було зрозуміло. Ми покладали великі надії на Порошенка, Яценюка, Кличка. Зараз, я не знаю, як не зайду в українські новини, так там Мар'яна Безугла. Я ще не зрозуміла її роль в політиці, але така досить <laughs> незрозуміла. В Україні живуть мої батьки і мої друзі, але все рівно я вважаю, що треба жити в Україні, щоб зрозуміти події зсередини. Я сьогодні читала реакцію ЄС на корупційний скандал в Україні. 68% мене дивляться з України, тому я думаю, що ви все знаєте, я в двох словах. Вони засуджують скандал, який стався, але визнають, що антикорупційна система України існує і працює, і допомога продовжується. Сам Трамп на момент цього відео ще нічого не прокоментував, тому що йому і так вистачає. Зараз збирають підписи конгресменів, щоб оприлюднити файли Епштейна. Я думаю, вони їх таки назбирають і полетять голови не тільки Трампа. Там може бути багато всіх, багато наших політиків, в сенсі американських.
Підозрюють, що там Білл Клінтон теж є, але це одна баба інша сказала, доказів поки що нема. І взагалі є така думка, сьогодні гуляла з собакою, там з двома сусідами, вони кажуть, що цими файлами Трампа хочуть прибрати. Ну, не знаю, не знаю. Але навіть деякі республіканці збираються голосувати, щоб оприлюднити файли. Буде щось дуже цікаве. Повертаюсь до України. Тобто сам по собі скандал навіть трохи в плюсі. Іде трохи в плюс, тому що всі так знали, що в Україні корупція, але Україна бореться, ну, дуже ефективно. Але ж повилазили всі вурдалаки, якось Орбан. Newsweek. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан розкритикував так звану золоту ілюзію України на тлі скандалу з корупцією на 100 мільйонів, пов'язаною з державною ядерною енергетичною компанією, яка потрясла уряд українського президента Володимира Зеленського. Орбан, близький союзник президента США Трампа, давно порвав із європейськими союзниками щодо війни Росії проти України і неодноразово конфліктував із Зеленським. Він виступав проти вступу України до Європейського Союзу, що країна планує зробити, і звинувачує Брюссель у підживленні війни, яку він мав би зупинити. Угорщина також підтримує теплі стосунки з Москвою. Корупція в Україні викликала велику стурбованість у США за часів адміністрації Трампа і була ключовим об'єктом критики на адресу Зеленського. Останній скандал загрожує ще більше підірвати підтримку американською громадськістю України та довіру до лідера Зеленського, а також поставити під загрозу важливу американську підтримку у боротьбі з російським вторгненням. "Золота ілюзія України розпадається", написав Орбан. Жорсткий консерватор, який наступного року стикнеться з важкими виборами в Екс, сказав, було викрито воєнне мафіозне угрупування з численними зв'язками з президентом Зеленським. Це Орбан сказав. За зброю платить ЄС. Дії Трампа важко прогнозувати. Важко, це до лікарів. Але з того, що я вам розповідаю, і ви, мабуть, дивитесь інших блогерів, ви розумієте, що гроші Америці зараз дуже потрібні. У нас контракт з ЄС на 90 мільярдів. Ці гроші не нагодують всю Америку, але зайвими точно не будуть в Трампу економіці. Тому я думаю, це буде нормально, це просто треба пережити. Тому що, як я сказала, всі вурдалаки повилазили. Якось так. Дуже дякую за файники, дуже дякую за вподобайки, дякую за ваші прекрасні коменти, підписки. Бережіть себе, все буде Україна. Па-пай.